Ми з України, і з вами адвокат Роман Сімутін. Вражаюча ситуація з моїм клієнтом-водієм, якого зупинили працівники поліції о другій годині ночі під час дії комендантської години. Спочатку вимагали проїхати до відділку та написати пояснення, хоча це абсолютно незаконно. А коли водій відмовився їхати, почали вимагати пройти освідування. Що тут варто знати? Правил дорожнього руху мій клієнт не порушував, документи у порядку, а відповідальності за порушення комендантської години наразі ж немає. Запаху алкоголю поліцейські теж не вчули. Здавалося, все очевидно і ясно. Зачепитися немає за що і треба водія відпускати. Але куди там, вам слід знати патрульних, адже за потреби будь-якого водія, особливо якого зупинили у комендантську годину, можна зробити наркоманом або алкоголіком. А ще вони повинні показувати власну ефективність та показники по протоколах за статтею сто тридцять КУпАП, в народі п'янка за кермом. І в цій гонитві поліцейський майже ніколи не дотримується визначеного законом порядку огляду водіїв на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння. Зокрема, дуже часто без пояснення будь-яких причин висувають водіям вимогу про проходження огляду на стан сп'яніння. Тож, як останній аргумент, поліцейські висунули вимогу проїхати до наркологічної лікарні соціотерапії, яка розміщена майже за двадцять п'ять кілометрів від місця зупинки. А як це було? Як ми виграли справу? І як зрозуміти, коли вимоги працівників поліції пройти огляд на стан сп'яніння є законними, а коли ні, а також про основні правила поведінки водіїв із поліцейськими розберемо у цьому відео. Ну і, звичайно, реакцію побачимо водія після закриття справи. Також ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Коли огляд на стан сп'яніння є законним? Насамперед потрібно знати, що працівники поліції при огляді водія на стан сп'яніння керуються вимогами статті двісті шістдесят шостої Кодексу про адмінправопорушення та двома нормативними актами. Перший – це постанова Кабміну номер одинадцять нуль три від сімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року, і другий – інструкція про порядок виявлення у водіїв ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, затверджена спільним наказом Міністерства внутрішніх справ та Міністерства охорони здоров'я від дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. І саме на виявленні оцих от фактів порушення поліцейськими встановленого законом порядку огляду водіїв на стан сп'яніння і будується весь захист водіїв у судах.
Зараз розберемо, чи відповідала законна вимога, щоб мій клієнт пройшов огляд на стан наркотичного сп'яніння. Підкреслюю, що роблю цей детальний розбір, щоб ви були юридично обізнаними і грамотними. А в кінці також поділюся і добіркою практичних порад. Виходячи з вимог постанови Кабміну та спільного наказу Ем Ве Ес та МОЗ, працівники поліції можуть вимагати від водіїв проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння не на свій власний розсуд або смак, а виключно при виявленні у водія ознак сп'яніння, які перелічені в інструкції. От такими ознаками, як для алкогольного сп'яніння, є запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів, порушення мови, виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкірного покриву обличчя та поведінка водія, яка не відповідає обстановці. Ознаками наркотичного сп'яніння є ті ж самі ознаки, крім запаху алкоголю з порожнини роту, а також звужені чи дуже розширені зіниці, які не реагують на світло, сповільненість або навпаки підвищена жвавість чи рухливість ходи, мови, почервоніння обличчя або неприродна блідість. Але тут теж є підводні каміння. Як бачимо, навіть ці ознаки, крім такої як запах алкоголю, є дуже загальними абстрактними та можуть тлумачитися просто довільно. Зокрема, інструкція не конкретизує, якою саме є поведінка водія, щоб вона не відповідала обстановці. А блідість або почервоніння обличчя, розширені чи звужені зіниці можуть бути взагалі природними особливостями конкретної людини або втомленості. Ну, оскільки, наприклад, водії можуть безперервно знаходитися за кермом до десяти годин та не спати, наприклад, всю ніч. І саме цією невизначеністю і користуються працівники поліції, а тому всі перераховані ознаки сп'яніння завжди трактують на власний розсуд і намагаються приміряти це все на водія. А щоб ви могли захистити свої права при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Безпідставний огляд водія за статтею сто тридцять КУпАП. У справі, про яку розповідаю, працівники поліції не повідомили водія про те, які саме ознаки наркотичного сп'яніння згідно з інструкцією він у нього виявив, а просто вимагав від водія їхати для огляду в лікарню. Ось як це було.
Питаю ще раз, на освідування будете їхати на відпочинковий свідоцтво?
Ні.
Тоді дивіться, в даному випадку на вас буде складено протокол за статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення за пунктом два п'ять правил дорожнього руху України, а саме відмова від освідування. У встановленому законодавством порядку.
Що, яке, яке, ще раз? На, на якій підставі?
Я ж вам сказав. Пункт два п'ять правил дорожнього руху України. Відмова від освідування на проходження стану алкогольного або наркотичного, або іншого сп'яніння під впливом лікарських засобів.
Тобто ви можете будь-кого зупинити і сказати, що йому треба поїхати на там, дослідження, чи як ви кажете.
Дивіться, ви пересувалися в комендантську годину.
І що, і це означає, це, що, що я наркоман?
Ми вам сказали, що, ми вам сказали, що треба проїхати написати пояснення. Ваша поведінка просто не відповідає, не відповідає даній обстановці, також мова у вас порушення мови є.
У мене порушення? А, а у вас немає?
Да. Немає.
<laughs> У вас є.
Як бачимо з відео, наявність такої ознаки наркотичного сп'яніння, як поведінка водія, що не відповідає обстановці, працівник поліції вигадав на ходу та пояснив тим, що водій їхав, от вдумайтеся, під час комендантської години та відмовився їхати у відділок і надавати пояснення. І саме у русі під час комендантської години та відмови писати пояснення і полягає неадекватна поведінка водія, хоча він мав право з ним не їхати у відділок та не писати пояснення. Тобто всі, хто в силу тих чи інших обставин вийде після дванадцятої години ночі, алкоголіки та наркомани, бо по-іншому я не можу тлумачити оцю вимогу поліцейського. Але мені вдалося переконати суд, що самі по собі порушення комендантської години водієм не може бути поведінкою, яка не відповідає обстановці внаслідок вживання наркотичних засобів. Тобто не існує жодного зв'язку між, між вживанням наркотиків та їздою під час комендантської години. В чому проявляється ця неадекватність? І як не дивно, відео з бодікамери поліцейського якраз нам і допомогло, бо у протоколі патрульний все ж записав, що у водія була порушена координація рухів, хоча на відео, на відео можна побачити абсолютно інше. І на це також звернув суд, що водій взагалі не виходив з автомобіля. Нафантазував, записав і сам повірив. Мабуть, щось все ж таки цей поліцейський знає. До того ж, після перегляду у суді відеозапису стало очевидно, що поліцейські обрізали відео та вилучили п'ять хвилин розмови, де водій погодився пройти огляд на стан сп'яніння та вимагав повідомити йому законні підстави проведення такого огляду і чітко сформулювати ознаки, виявлені у нього. Таким чином, у суді вдалося довести, що працівники поліції Вимагав від водія пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння без реально виявлених ознак такого наркотичного сп'яніння, що є порушенням встановленого законом порядку огляду такого водія. А зазначені у протоколі ознаки вказано штучно та упереджено. Суд зробив висновок, що працівники поліції не дотрималися визначеного законом порядку огляду водія на стан сп'яніння, що стало підставою для закриття справи у суді та визнання водія невинуватим. На екрані, до речі, можна прочитати віку, відгук та враження від справи мого клієнта. Поставте навіть на паузу. Коли вам гарантований штраф за статтею сто тридцять КУпАП? Порада. Не потрібно опускати руки, якщо поліцейський склав на вас протокол за статтею сто тридцять КУпАП. В першу чергу необхідно проаналізувати матеріали адміністративної справи та відеозапису, в яких завжди можна відшукати порушення працівниками поліції визначеного законом порядку огляду на стан сп'яніння і провокативні питання. Тим більше, що стаття сто тридцять КУпАП встановлює суворе покарання у вигляді штрафу сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування транспортним засобом строком на один рік. І за це все ж таки варто поборотися. Але є тільки два випадки, коли боротьба за водія в суді буде просто марною. Перший – це коли водій поведеться на провокативні запитання поліцейського та визнає, що він вживав алкоголь або наркотичні речовини десь вчора там, чи через два місяці тому. Поліцейським для законності проведення огляду достатньо цього, щоб вимагати у водія пройти огляд. І що він, наприклад, водій визнав, що він випив там пляшку пива або хоча б сто грамів горілки десь за день до цього, або два місяці тому нам навіть пробував курити якусь травку. Другий, якщо водій робить спробу домовитися та порішати з поліцейським, щоб не проходити огляд. Ніколи не намагайтеся домовитися з поліцейськими та не робіть їм ніяких пропозицій, навіть натяків, які можна розцінити як пропозицію незаконної винагороди. Завжди пам'ятайте, що всі дії та розмови фіксуються за допомогою портативного відеореєстратора. Якщо поліцейські вже обрали вас жертвою та запропонували пройти огляд, то вони ні про що не будуть з вами домовлятися. Складання протоколу за статтею сто тридцять КУпАП – це вагомий показник ефективності роботи поліцейських. Зафіксовані на відеозаписі натяки водія поліцейським порішати там питання Пропозиції відійти у сторону, поговорити, а також оці от показова відмова поліцейських від таких пропозицій будуть для суду переконливими доказами вини водія. Якщо водій пропонує таке патрульним, значить він перебуває у стані сп'яніння і намагається це приховати та уникнути огляду, відповідно відповідальності. Тому якщо на відеозаписі суддя побачить подібні розмови, то він однозначно визнає такого водія винним. Пишіть у коментарях про ваш водійський досвід спілкування з поліцією. Якщо розповісте в деталях, вийду на зв'язок і за найцікавішою ситуацією запишу відео. Як не отримати безпідставний штраф? У переважній більшості випадків працівники поліції порушують встановлений законом порядок огляду водіїв на стан сп'яніння, розраховуючи на правову необізнаність водіїв. Пам'ятайте, що всі дії та розмови поліцейських з водієм фіксуються на портативний відеореєстратор. Відеозапис є доказом та ретельно вивчається у суді. Тому при спілкуванні з працівниками поліції не треба казати нічого зайвого. Кодекс про адмінправопорушення передбачає право водія користуватися правовою допомогою адвоката, як під час складання адміністративних матеріалів працівниками поліції на місці зупинки автомобіля, так і при розгляді справи в суді. Лише адвокат може грамотно проаналізувати, чи відповідає дії працівників поліції встановленому законом порядку огляду водіїв на стан сп'яніння. Порада. Не намагайтеся захищатися самостійно. Це завідомо програшна ситуація. Так, є випадки, коли водій самостійно добивається справедливості, але це виключення швидше із правил. Якщо відео цікаве, не жалійте поставити вподобайку, це дає мотивацію для нових відео із моєї практики. Величезна вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь. Всім дякую за увагу.